Зона вологих вічнозелених екваторіальних лісів або гілея розташована в западині Конго і на узбережжі Гвінейської затоки на північ від екватора. Вона займає 8% площі материка. Клімат тут жаркий і рівномірно вологий. Упродовж року майже щодня випадають дощі. Це зумовлює вимивання поживних речовин з ґрунту. Тому тут сформувалися малородючі червоно-жовті ґрунти. Вологі вічнозелені екваторіальні ліси ростуть багатьма ярусами. Серед дерев є багато порід із цінною деревиною: ебенове або чорне дерево, червоне та залізне дерево, різні види пальм, каучуконоси тощо. Стовбури дерев оплетені гірляндами ліан. У ґрунті і лісовій підстилці поширені різні безхребетні – землерийки, змії, ящірки. Наземний ярус багатий на дрібних копитних. Поблизу водойм живуть карликові бегемоти, окапі, родичі жираф тощо. Тут водяться також горили, найбільші людиноподібні мавпи, а також макаки, капуцини, шимпанзе, багато птахів, гризунів, жуків. На всіх ярусах є мурахи і терміти. Усюди мешкають земноводні, наприклад, жаби. Найбільшим лісовим хижаком є леопард. Серед тварин цих лісів багато ендеміків. До відома, ендемік – це вид тварин або рослин, що трапляється тільки на обмеженій території. Епіфіт – це рослина, що росте на іншій рослині і використовує останню як опору. У зонах припливів і відпливів ростуть мангрові зарості, життя яких нерозривно пов'язане з океаном. Мангри – це зарості вічнозелених дерев і кущів на узбережжі морів або в гирлі річок, що затоплюються під час припливів. Вічнозелені мангрові дерева мають густі розгалужені корені, здатні утримувати їх у в'язкому нестійкому ґрунті. Під час відпливу вода йде, оголюючи химерне коріння, що нагадує ходулі. Багато рослин екваторіальних лісів використовують у господарстві – банан, кавове дерево тощо.